Мітинг у підтримку провладної партії регіонів і, зокрема, президента Януковича, пройшов на площі Свободи. Та як не дивно, подія ця набула широкої популярності не так серед прихильників української влади, як серед опозиційно налаштованої громади. Маса розмов навколо цього заходу, буцімто переважна більшість мітингувальників – це працівники бюджетної сфери, яких насильно під загрозою звільнення зігнали на площу підтримувати українську владу, не залишилися непоміченими.
У меня, значит, знакомая, она работает в садике, она говорит, под страхом увольнения сказали выходить на этот митинг. Люди, которые находились на этом митинге, они не могли ничего говорить, но они подходили и показывали большой палец, то есть они восторгались, они понимали, что мы хотели сказать.
Но ко мне подошла одна женщина и на ушко мне прошептала, сказала: «Я хочу вам сообщить важную информацию». Она мне сообщила, что она медсестра, она лежит в больнице. Ее с больничного подняли, всех медсестер и всех врачей подняли и заставили прийти сюда на митинг в поддержку власти и правящей партии под угрозой увольнения.
Сам захід тривав трохи більше години. Пройшов він під свист і вигуки ганьба опозиційно налаштованих людей, які зібралися неподалік. Зі сторони прихильників провладної партії подібної одностайності не панувало. Водночас говорити, що всіх зігнали насильно під загрозами звільнень, також не можна. Закінчилося все так само швидко, як і почалося. Із завершенням заходу мітингувальники одразу розійшлися і своє звичне місце зайняли протестуючі проти влади херсонці. Втручань правоохоронців, на щастя, не знадобилося, хоча у поодиноких випадках сутички мали місце. Ось, наприклад, жінка вже після мітингу за українську владу власноруч намагається розігнати активістів-опозиціонерів. Вгамувати її намагалися всі, навіть священник.
Сьогодні мені телефонувало, ну, мабуть, чоловік вісім-десять, ну, моїх знайомих, друзів з державних установ. Значить, е, просто сказали: "Сергію, ми знаємо, що ти спілкуєшся з Києвом, к- якось передай киянам, щоб це було якось озвучено, що нас заставляють підписувати, е, доку-, підписувати підписку, ставити, що на-, насильно їхати, е, в ду-, в іншому разі звільнення з роботи. Плюс е, деякі казали, що будуть блокувати картки вип-, виплати, ну, заробітної платні.
Буквально мітинг тривав десь годину, і люди, які в ньому приймали участь, ну, було видно, що вони не за ідею прийшли. Це було, ну, видно стороннім людям, які тут проходили. І буквально за годину всі люди просто розійшлися. А ось тут зараз зібралися молоді люди, які кричать гасла різні. І тут, ну, перехожому, мені як перехожому, цілком є очевидним, що ці люди зібралися за ідею.
Факт, который вы можете сейчас засвидетельствовать, митинг э, с той стороны, где стояли бюджетники, закончился, люди разошлись, а оставшиеся, которые были сто процентов не бюджетники, стояли с призывами к бюджетникам, стоят до сих пор, не расходятся, выдвигают какие-то требования. Требования не поменялись.